Жіночі спортивні штани для спорту від бренду Crivit, де одиничка буде вартувати лише 180 гривень. А в лоті буде представлено 14 позицій. Вони в нас ідуть в трьох класичних кольорах: рожевий, насичено синій та чорний. 2520 гривень буде вартувати весь цей лот. Це супер крута нагода, щоб поповнити асортимент вашого магазину. А розміри будуть від есочки до елічки. Склад тут буде однаковий у всіх, це саме 89 поліестер та 11 еластан лайкра. Сертифікація Оекотекс Стандарт 100, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Є модельки як без упакування, так і в упакуванні. Дивимось, вони будуть швидко сохнути, дихаючі. В двох модельках є ось такі розрізи спереду, вони такі більш кльошні йдуть, а саме це буде рожевий та чорний варіант. І є невеликі кишеньки, щоб сховати якісь дрібнички. Показую в розгорнутому вигляді. Тут такий широкий поясочок у нас буде, класно тягнеться, дуже тактильно приємний матеріал до тіла, брендовочка ось тут попереду, класні такі декоративні шви зроблені, та саме ось ці розрізи дуже стильно виглядає. Аналогічно рожева моделька. Показую, ось так виглядає, нагадаю, розміри від есочки до елічки. Показую, як вони тягнуться, дуже суперово тягнуться, буде дуже класно сидіти по фігурці. Моделька дуже така стильна. І показую темно-синій варіант. Вони будуть трохи інші, також широкий пояс, дуже зручно буде посадка. Та манжети по низу. Є кишенька також для дрібничок. І тут є резиночка на поясі. Нагадаю, одиничка вартує лише 180 гривень, а розміри від есочки до елічки. І загалом буде 14 позицій лоті. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.